Гра являє собою містобудівельний симулятор, а також поєднує військову стратегію. Ви на каналі Розумних Ігор, і ми сьогодні граємо у Manor Lords. Гра, котра здивувала усіх на фестивалі новинок у Стімі. На початку гри нам можна вибрати емблему нашого королівства, так як я з Галичини, то обов'язково має бути лев. Трава, дерева і кущі виглядають максимально природні. І тут навіть до мене два чувака затисалися, щось вони там перетирають. Сподіваюсь, вони не бунт хочуть влаштувати проти мене. Тим часом у нас місяць травень, будівництво поселення триває. Для перших поселенців я будую великі подвір'я, адже вони приклали немало зусиль, аби започаткувати це поселення. Можна пройтись до будь-якої будівлі чи перевірити, наскільки добре вони зробили колодязь. Добре, повертаємося до вигляду зверху. Ось чому болото, тому що дощ пішов. Почався дощ і з'явилися калюжі.